У Лозовій розпочинається віншування працівників культури. Сьогодні, 9 листопада, у них професійне свято. На початку присутні дякують колегам, які на фронті захищають Україну від окупантів. Потім хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих українців. Далі зі словами привітання до працівників культури звертається заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський.
Прийміть найщиріші вітання від Лозівського міського голови. Другий рік ми відзначаємо професійне свято в умовах війни. І більшість, та практично всі з вас змогли перебудуватися. Облаштовуємо сховища, організовуємо роботу пунктів незламності. Бажаю вам, щоб ви, врешті-решт, з нашою перемогою повернулися до тієї справи, яка є улюблена в вашому житті.
Кращі працівники культури отримують почесні грамоти та подяки Лозівської міськради. Від імені народної депутатки України Юлії Світличної присутніх вітає та нагороджує її помічниця Марина Кожевник.
Я дуже добре знаю, як вам зараз важко, тому що для того, аби ви мали розвиток, вам обов'язково потрібні глядачі, слухачі, оплески, софіти. На жаль, зараз ми цього не можемо мати. Але я вірю в те, що Україна обов'язково переможе і заграє новими барвами і наше життя.
Колег вітає та нагороджує начальниця управління культури міськради Олена Пуга. Вона також дякує місцевій владі за сприяння розвитку сфери культури.
Культура Лозівської громади розвивається, наповнюється новими іменами, новими формами навіть під час військового стану.
Серед відзначених колективи закладів культури, бібліотекарі, працівники краєзнавчого музею, творчі колективи. Наприкінці виконавці дарують колегам свої виступи.